Вітаю всіх на своєму каналі! Я психолог Тетяна Ловчинська, і у цьому відео хочу поговорити з вами на тему невербальної комунікації. Тобто, як розуміти і налагоджувати контакт з людьми за допомогою жестів, міміки, пози і в цілому все, що входить в невербальну комунікацію. Адже всі ми знаємо, що ми спілкуємось, взаємодіємо через мову, через слова. Але невербальний канал комунікації відіграє не менш важливу роль, а навіть, можна сказати, більшу, адже десь вісімдесят відсотків інформації передається саме через невербальні канали комунікації. І вони бувають різноманітні, тож далі про них поговоримо детальніше. Перша система – це оптико-кінетична. Сюди входять жести, міміка, пантоміміка, тобто поза і хода. І джерелом основної інформації для нас є руки, обличчя, постава. І часто непорозуміння виникають в силі жестикуляції або в якихось особливих символах, які ми транслюємо через руки, обличчя в різних народах. До речі, напишіть в коментарях, чи ви хотіли б, щоб я зняла окреме відео про особливості саме міжкультурної комунікації. Друга система – це паралінгвістична, тобто голос і всі його характеристики – темп, ритм, гучність, тональність. Так, наприклад, з печаллю пов'язують е, такий приглушений тон голосу, більш низький, а з гнівом, навпаки, сильний, підвищений. В діловій комунікації, коли ви виступаєте перед публікою, то коли інтонація в кінці речення йде вниз, це сприймається як більш впевнена мова. Якщо вверх, більш така жіночна, інфантильна, це з цим пов'язують. І також дуже важливо вчитися робити переходи ритмів, тональностей, коли ви особливо виступаєте десь, так, можливо, на тлі вашої більш звичної мови, коли ви притишуєте голос і виділяєте якийсь момент, це буде більш виглядати ефектно, ніж навпаки кричати і підвищувати тональність. Тому дуже насправді важливо вчитися змінювати ритм, темп і працювати зі своїм голосом. Третя система комунікації – це екстралінгвістична. Сюди входить сміх, покашлювання, паузи, темп мови. Про темп також існують міжкультурні відмінності. Так звана швидкість мови. Якщо в італійців, в іспанців це один ритм, для них нормальний, то в англійців і німців буде зовсім інший ритм, такий темп мови. Це потрібно враховувати.
І також ще хочу підкреслити про паузи. Ну, це надзвичайно важливо насправді. Не можу навіть описати наскільки. Адже інколи в мові зроблена вчасна пауза, вона більш гучна і промовиста, ніж всі слова. І, в принципі, паузи слугують для багатьох речей, щоб подумати, вислухати партнера, зробити правильні акценти і дати собі час на відповідь і на те, щоб підкреслити якусь думку, ідею. Тому користуйтеся силою пауз. Четвертий канал невербальної комунікації – це контакт очима, візуальне спілкування. І він відіграє одну з найважливіших ролей, адже, як то кажуть, очі – це дзеркало душі. І насправді ми дійсно отримуємо дуже багато підтверджуючих сигналів або спростовуючих саме через обличчя, погляд. І тут важливо також враховувати міжкультурні відмінності в ем, такому спілкуванні поглядом. В європейській культурі так вважається таким стандартом підтримувати візуальний контакт зі своїм партнером приблизно шістдесят-сімдесят відсотків часу. Це створює необхідний рівень довіри, але у той же самий час не занадто тисне на іншу людину і зберігається таким чином баланс. І п'ятий канал невербальної комунікації – це проксеміка, тобто час і простір спілкування. Коли ми спілкуємося, де саме, за яких умов. Це може нам сказати дуже багато про саму ситуацію, людину, а також вплинути на багато важливих речей. Так, психолог Холл виділяв чотири просторові зони. Перша – це інтимна, до сорока шести сантиметрів. Сюди ми підпускаємо найближче оточення, батьків, друзів, кохану людину. Це наша дуже така приватна зона, куди ми підпускаємо людей, з якими близький емоційний контакт. Друга зона – це особиста зона від сорока шести сантиметрів до одного метра двохсот сантиметрів. Сюди ми підпускаємо своїх колег, друзів на якихось заходах, вечірках, спілкуванні. Тобто це ми підпускаємо близько, але ну, не, не настільки, щоб це було якось дискомфортно для нас. Третя зона – це соціальна, вже від метра і до двох. Тут ми е, спілкуємось на такому рівні з більш незнайомими людьми, е, десь у нас залишається цей контакт, але це таке соціальне оточення, е, незнайомі люди або малознайомі люди. І є ще така суспільна зона, це вже від двох метрів, і тут мова йде про якісь заходи великі, публічні виступи, коли ми спілкуємось, підтримуємо контакт з людьми, але на великих якихось дистанціях.
І е, ось це розташування, як люди розташовуються один відносно одного в просторі, е, який час і контекст спілкування накладає дуже велику роль, і ми можемо дійсно зчитувати важливі сигнали, які ми транслюємо і які нам транслюють за допомогою цього каналу. Ще з вами хотіла обговорити функції невербальної комунікації. Перше – це доповнення. Коли людина говорить щось словами, виражає свої думки, і невербальний канал комунікації може слугувати таким підкріпленням, доповненням. Це можна використовувати і для себе під час публічних виступів, або просто спілкування один на один з кимось, так і спостерігати за іншими людьми, чи те, що вони говорять словами, співпадає з тим, що вони виражають своїм тілом. Дуже важливо і дуже корисно. Такий навик можна прокачувати у собі. Згадайте навіть доктора Лайтмана і е, фільми, і книги про психологію е, брехні. Це вам в підтримку цієї ідеї. І е, друга така функція – це навпаки спростування. Коли є таке психологічне поняття неконгруентність, ми бачимо те, що людина говорить словами, і те, що вона виражає через міміку, жести, поставу і різні канали невербальної комунікації, воно не співпадає. І це також дуже важливо помічати і розуміти, що м, тут є неспівпадіння, неконгруентність, щось відбувається не так. І це також буде слугувати в нагоді і допоможе краще розуміти людей, ситуації і бути на крок, а то й два попереду. Що ж, на цьому буду завершувати дане відео. До речі, я згадала про доктора Лайтмана і ем, фільм, книгу «Психологія брехні». Чи читали, дивилися ви і чи грали потім в такого ходячого детектора брехні? Пишіть це в коментарях, мені цікаво буде дізнатися про це. І до наступних зустрічей. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і зустрінемося в наступному відео. В принципі, це один з таких най... Коротше, я забула, що я хотіла сказати. І за допомогою цього каналу міжвербальної комунікації, невербальної комунікації, давай заново.